Сьогодні, після невеличкої перерви, я відновлюю роботу свого каналу «Читаємо з Неватним» і відновлюю її з розповіді про Миколу Хвильового, нашого українського письменника, поета, публіциста. А ви спитаєте, а навіщо Хвильовий? Він же комуніст, причому затятий більшовик. Не поспішайте з висновками, не все так просто. А взагалі-то дійсно біографія Хвильового, в крайньому разі до того, як він почав свою літературну діяльність, розвивалася як типографія, як біографія типового більшовика. Народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Тростянці на Сумщині, на нинішній Сумщині, тоді це була Харківська губернія, в сім'ї вчителів. Батько його був захоплений ідеями анархізму, мабуть, бо Хвильовий писав про те, що у батька завжди висів портрет Кропоткіна. Прикладався до чарки, ну, простіше сказати, був п'яницею. І тому матір Хвильового, а він же не Хвильовий, це псевдонім, його прізвищем було прізвище Фітільов. Не зовсім літературне, правда? Тому він не міняв псевдоніми, поки не обрав оцей Хвильовий. Матір покинула батька, очевидно, із-за того, що він був безалаберним, як писав Хвильовий, і п'яницею. Починав він своє навчання, <clears throat> як і всі, в початковій гімназії, в початковій школі, вірніше, потім вступив в гімназію. Звідти його за революційні якісь гуртки виключили, він в другу, в Богодухівську гімназію вступив. І там також у нього були проблеми, бо зв'язки з якимись соціалістами були. Ну, типова така біографія тодішня. І він, замість того, щоб продовжувати освіту, якось там влаштовуватися в житті, він вибрав отой шлях, що вибрав Горький. Письменник пішов в люди. Волоцюжничав, працював вантажником, там ким тільки він не працював. І отак от проходило його життя до шістнадцятого року, коли він опинився на Першій світовій війні в якості солдата. Як воно сталося, я ніде не знайшов інформації про те, чи добровільно він пішов воювати, чи то, може, його мобілізували, не знаю, цього я не можу сказати. Але з шістнадцятого року він був в окопах. І якраз поки він був там, вже сформувалося, сформувався в ньому більшовик. Ну, це для більшовизму окопи якраз таки дуже така, таке підґрунтя добре для того, щоб завлікти до, до себе в свою партію людей. І він вступив в партію у дев'ятнадцятому році, вже після того, як з фронту він пішов і в вісімнадцятому році організував якісь загони, воював і проти Гетьманщини, і проти У Н Р, і проти німців, проти кого тільки не воював. Звичайно, на боці більшовиків. У дев'ятнадцятому році він вступив в партію, в якій знаходився до самої своєї смерті. І був таким, я ж кажу, затятим партійцем. Його ідеали співпадали з ідеалами більшовизму, але це тільки ідеали. Ми далі з вами розберемо це. В тому ж дев'ятнадцятому році він одружився, народилася навіть донька, але цей брак не був довговічним. У двадцять першому році Хвильовий вирішив завоювати столицю, поїхав у Харків, бо Харків тоді був столицею України. І одного разу дружина, котра приїхала до нього в Харків, в гуртожиток, знайшла в його кімнаті іншу жінку. Це поклало край їхньому шлюбу. Вони розійшлися, і навіть дружина заборонила спілкуватися з донькою. Як не намагався Хвильовий якось змінити ситуацію, навіть одного разу, пишуть, подарував своїй доньці білий рояль, який везли там через весь Харків. Але дружина відкинула цей подарунок, і рояль так і залишився на, на вулиці. В Харкові він починає займатися літературною діяльністю. Спочатку він пише вірші, ну як зазвичай це буває у молодих літераторів, але потім поступово переходить на прозу.
Він зразу нас, звернув на себе увагу, наприклад, Олександра Єфремова, тодішнього професора, тодішнього літературознавця, авторитета тодішнього. Потім він почав писати, писати оповідання, новели. І одною з його значних новел була новела, яку ми будемо читати, «Я романтика». Про роздвоєність між ідеологією і людяністю. Ну, щось таке. Дуже цікава новела. По характеру він був дуже діяльний. Він вирував якимись ідеями. Він, ну, мав, звичайно, літературний хист, але ідей у нього було на десяток людей. Він запалював ними. І цей псевдонім Хвильовий, мені здається, <laughs> такий символічний, тому що якраз завдяки Хвильовому от така здійнялася хвиля в літературі українській в двадцятих роках. Він якраз таки був ініціатором літературної дискус... літературної дискусії, яка дуже популярна тоді була серед літераторів. Наприклад, він написав статтю, в якій, увага, комуніст, начебто він повинен підтримувати всі ідеї більшовизму. Але він в цій статті, статті написав про те, що українська література має свій розвиток, відмінний від російської. І він настоював на тому, що у української літератури є шлях європейський, а не російський. Він виступав проти того, щоб копіювати стилі російські, російських письменників, тим самим втрачуючи свою ідентичність у літературі. І після цього його, певно, можна було вважати не просто більшовиком, а, мабуть, українським націонал-комуністом, якось так. Це, звичайно, спричинило дискусію, яка роками проходила серед літераторів, серед письменників. Він Гуртував, гуртував навколо себе дуже багато людей. Його всі вважали авторитетом. Представники різних організацій, бо письменницьких організацій було досить багато, і він сам був, створював ці організації. Був спочатку в Гарті, там Урбіно, потім в Апліте, Вільна академія пролетарської літератури. Він її організовував, ну, вона, на жаль, проіснувала не дуже довго. І ця діяльність, вона скаламутила, сколотила літературну діяльність в Україні. Це дуже великий вплив мало на других письменників. Вони гуртувалися навколо нього. Це були диспути, це були суперечки. І якраз таки Хвильовий був каталізатором цих процесів. І можете собі уявити, що в двадцять шостому году, році Сталін в листі до Кагановича, який тоді керував Україною, він згадував Хвильового як сепаратиста, як ідейного натхненника лозунгу «Геть від Москви». Навіть там, в центрі, в Кремлі, відчули це. Після цього, звичайно, у Хвильового почалися проблеми. Бо він не, не був, <laughs> як вам сказати, в колії цього більшовизму, який з Кремля насаджувався. Він хотів більшовизму свого українського. А це йому, вибачте, навряд чи змогли б. Так от, в серії своїх статей він, до речі, продовжував казати, в нього навіть була стаття «Україна чи Малоросія». Ну, зміст ви можете по назві зрозуміти, яку навіть не надрукували, злякалися. Він продовжував писати. Він одружився з другою дружиною, у якої була вже донька, до якої він дуже гарно відносився, і навіть посмертну записку він адресував, одну з записок адресував своїй доньці, нерідній доньці.
В двадцятих роках, як ви знаєте, йшов процес українізації, українізації на території всього Радянського Союзу, в Україні українізація. Якраз таки Хвильовий був натхненником цієї українізації. Він проти русифікації був, але ж знов-таки, це стосувалося культури, літератури в основному, але економічно, соціально він виступав за те, щоб бути з Росією разом. Його ці романтичні ідеали, до речі, його романтизм в житті е- і мав своє продовження в його творах. Романтичні, якісь імпресіоністичні такі моменти є. До речі, стиль письма в нього був зовсім особливий, якийсь ритмічний, якийсь такий фрагментарний, якийсь такий, де лейтмотивом якась одна-дві фрази проходила через весь текст. Так ніхто тоді не писав. Це було новаторство. Після того, як він написав оцей, цю статтю про сатану в бочці, де заявив про те, що треба йти, в, у нас європейський шлях розвитку літератури, звичайно, його там розривали на шматки. І він був вимушений написати покаянне покаяння. Признати, що він був, визнати, що він був неправий, ну, як це завжди тоді робилося. До речі, після того, як почався процес Союз визволення України, ви пам'ятаєте, мабуть, в кінці двадцятих, на початку тридцятих був цей процес, з якого, власне, і почалась, почала працювати репресивна машина по відношенню до українства. Так от, в своїх статтях Хвильовий засудив учасників цього процесу. Чому він це зробив? Чи то було, він дійсно, дійсно так вважав, чи це було завдання партії? Незрозуміло. Але такий момент в біографії його був.
Далі що було в його житті? В кінці двадцятих він поїхав в Європу. Нібито на лікування, а фактично, мабуть, поподорожувати. І він був вражений Європою. І його ідеї, ті, що треба йти в Європу, вони ще більш укорінилися. Він зрозумів, незважаючи на те, що тут пролетарська, пролетарська література в Україні, він, ну, в Академії пролетарської літератури був вже, був членом цієї. Але для нього пролетарська література не була тією літературою, якою хотіли можновладці тодішні. Це не низькосортна література. Він пролетарську літературу хотів підняти до висот світової літератури, європейської насамперед. Так от, він ще звідти з-за кордону писав про те, що нам треба брати за основу європейську літературу і йти цим шляхом. І знову він став на цій позиції європейського розвитку України. Взагалі-то, ну, дуже дивно, як це такий більшовик, такий партієць, і від Москви, від, від впливу Москви він відмовлявся. Він не хотів впливу Москви. Такі погляди були в нього. Такі погляди. Потім уже в кінці двадцятих, в тридцятому році забороняли його твори, мало друкували. Цей роман Вальдшнепи начебто і надрукували, але потім заборонили, видалили всі ці друковані матеріали. До речі, закінчення роману Вальдшнепи і досі не знайдене. Як так можна так сталося? Він же був, здається, надрукований або ж написаний, а рукописи не горять. Ну, так, так чи інакше, але утисків він, йому спричиняли утиски. Він, взагалі-то він на протязі всього, всієї своє, свого життя, ну, він, як і батько, заглядав у чарку частенько. Але після тридцятого року, коли вже, мабуть, почалось розуміння, до чого призводять реалізація його ідеалів, Він почав пити все більше і більше. В його почалися проблеми з сім'єю, з дружиною. Його частенько бігали, шукали по пивницях Харкова. Навіть чуть не в голому вигляді він втікав з дому, щоб десь випити. В тридцять третьому році, на початку тридцять третього року, він в складі групи літераторів поїхав Україною по селах України. І там він не міг не побачити наслідків Голодомору. Я думаю, що ця поїздка, можливо, і стала останньою краплею в тому, що він покінчив життя самогубством. Це було руйнування його, його ідеалів всіх. А так як він був дещо невротичний, дещо такий імпульсивний, мабуть, це спричинило його самогубство. Не тільки це, а воно як кап... крапля за краплею набирався цей, набиралася ця невдоволеність тим, що він бачив навкруги. Він же мріяв про те, що всі люди будуть вільними, що всі будуть рівними. Ну, знаєте лозунги більшовицькі. Він свято в це вірив. Але реальність була зовсім іншою. І в тридцять третьому році, на наступний день, після того, як його товариша, теж письменника Ялового, заарештували, він застрелився. Причому цей, це не було якимось спонтанним рішенням. В цей день у нього були Лесь Досвітній, Куліш. Він грав їм там на банджо, щось там розмовляли. І потім він просто сказав Хвильовий, що зараз він піде, принесе щось нове написав там. Вийшов в другу кімнату і через хвилину пролунав постріл. Цей постріл символізував закінчення епохи відродження української літератури. Саме після смерті Хвильового почалися чорні часи в історії нашої літератури. Це часи лагерів, розстрілів.
еміграцій, втеч. От так і вийшло, що його життя, коротке життя, майже до сорокаріччя навіть не дожив. Воно символізувало короткий період українського відродження, котре радянська влада винищила, просто винищила. Змогла, що змогла, те й зробила. Що можна сказати? Після смерті Хвильового багато хто з літераторів зрозумів, що, що кінець настав українській літературі, що терор комуністичний і їх поглине. Так вона вийшла. От така доля Миколи Хвильового, комуніста. До речі, в його новелі «Я романтика» можна прослідити якісь і автобіографічні мотиви. Служіння ідеалу, яким би він там не був гарним, призводить до того, що комуністичним ідеалам, як би вони не виглядали, призводить до того, що людина втрачає людськість. І саме про те і новела «Я романтик». Саме так склалося життя. Я думаю, що Хвильовий повністю розчарувався в своїх ідеалах, в тому, що він хотів, і в тому, що сталося. Він, він не міг сприйняти того, що сталося. Все ж таки романтик не вижив в такі буремні часи. Романтик покінчив життя самогубством. Ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти про Миколу Хвильового, комуніста, але цікаву, непересічну і дуже талановиту людину. Людину, яка була, ну, феєрверком ідей, феєрверком діяльності, щоб досягти того свого ідеалу, а вийшло те, що вийшло, він програв. Він програв. І, мабуть, він і свою провину відчував в тому, що сталося, тому що він то був партійцем. Він належав до партії тих, хто такі, такі страшні речі робив. І це не співпало з його Ну, з його поглядами, розчарування. І в особистому житті у нього були розчарування. І те, що він побачив в селах в часи Голодомора, і те, що заборонялися його твори, і те, що вже арештовувались письменники, все це призвело до його смерті і до зникнення революційного відродження, до розстрілів, але воно тепер знов відроджується. Тепер в наші часи по крихтам наші літературознавці збирають матеріал про тих людей, що тоді писали, тоді жили, тоді відтворювали українську ідентичність в літературі.